Всім привіт, друзі, це шоу «Бісики», мене звати Богдан Буткевич, і погнали. Знаєте, хотів сьогодні відрефлексувати на дві такі дуже неприємні для України публікації, які вийшли в дуже авторитетному The Wall Street Journal американському. Розпочнемо з найсвіжішої. От, знаєте, це приклад того, коли ну, я не можу це закинути американським журналістам, поза як ви розумієте, це не їх країна, я про Україну, а їм треба продавати свої наклади, але коли це видання, от ми ж розуміємо, да, які проблеми з артилерійськими снарядами в Україні, ми розуміємо, як складно їх шукати. Ми дуже вдячні Чехії за те, що вона проявила дуже велику наполегливість пошуку цих снарядів. От, є, правда, в мене певні підозри, хто б міг стояти за цим, ну, менше з тим. І тут американські журналісти, ну і от уже ж нібито є інформація, що вже є гроші на 800 тисяч снарядів, супер, нібито чехи ще знайшли. І тут виходить публікація Wall Street Journal, де американські журналісти вивалюють інформацію про те, що, виявляється, цілком можливо, ці снаряди закупаються в країнах, які навіть є дружніми до Росії, але, типу, за гроші готові щось продати Україні. От ви мені скажіть, будь ласка, нахрена ви це публікуєте? Ну, ясно, вам цікаво, у вас шпигунські історії, щоб народець читав. А для України це може обернутися тим, що ці снаряди просто не будуть продані. Тому так, це, звичайно, приклад того, коли, по-перше, ми не маємо свого голосу, і тому, ну, завдяки блискучій політиці Володимира Зеленського, його геніальних медійників, які, вдумайтесь, за уже понад 2 роки повномасштабної війни так і не налагодили жодного нормального англомовного видання. Просто уявіть собі, просто українська держава не говорить англійською, тобто міжнародною мовою зі світом. У нас немає іномовлення, у нас є лайно під назвою Freedom російською мовою для хороших русських, от тих самих, які о 12-й годині бігали на виборах Путіна, виборах царя, робити красиву картинку для російської пропаганди. Ну от, власне. Але це відео, скоріше, навіть не про цей матеріал, а про другий, який трошки напередодні вийшов 15 березня і який викликав такий достатньо жвавий резонанс в Україні. Там достатньо похмура стаття, так би мовити, яка називається, типу, «Похмурі сценарій для України», якось так. Якщо, типу, законопроект про допомогу Україні загине в Конгресі. Власне, ну, в цьому матеріалі немає нічого нового, крім того, що там набрано купа там різноманітних, опять же, неназваних джерел, як завжди, які там розказують, як все буде плохо, якщо Україна не отримає американську допомогу. Ну, власне, ми це і самі прекрасно розуміємо. І, до речі, добре, що навіть в цьому матеріалі показано, що Європа прокинулась, Європа зрозуміла масштаби катастрофи, які будуть, якщо, не дай Бог, Україна програє цю війну, тому потихеньку європейці починають включатися в гру, і це дуже добре. От, і, ну, в принципі, нічого суперпроривного в цьому матеріалі, здавалось би, немає, ну, просто сказані речі, названі своїми іменами. Я розумію, що, може, у багатьох людей викликає фрустрацію правда, але вона така, друзі, ми зараз далі від перемоги у війні, ніж були, наприклад, восени 22-го року, на превеликий жаль. Це факт, це треба визнавати.
От. Ну і, звичайно, ця вся історія з американською допомогою, те, що вже півроку трампісти просто блокують цей пакет, це, звичайно, дуже погано з тієї точки зору, що воно, знаєте, ніби усталює в американському суспільстві, що типа, ну вот как-то, ну не получилось, ну не смогла, как с Афганистаном, ну не дали им денег, ну да, убили всех. Ах, можно фильм снять. А вот у нас же там кілька беженцев українських, мы им премієчку дадим какую-нибудь, да? От. Але, друзі, от що в цьому матеріалі мене дійсно вибісило до потери пульсу, як то кажуть. Це, звичайно, те, що знову в якості спікера вигулькнула людина на прізвище Семюель Чарап. Хто це такий, друзі? Це, типу, аналітик такої собі Rand Corporation. Здавалось би, цілком собі поважна структура, think tank, там всі діла. Але я просто нагадаю, хто цей чувачок. Це класична агентура впливу російського. Він член Валдайського клубу, людина, яка все свою кар'єру побудувала на вивченні Росії. Він достатньо молодий, тобто це ще не совітолог старий, ні. Це сучасне це покоління експертів, які на тучних нафтодоларах привчилися розказувати про непереможну Росію, чиї інтереси треба завжди враховувати. Цей дядя, повторюся, ще раз підкреслю, член Валдайського клубу. Ну, просто на секундочку в голові собі вкладіть цей факт. Ну і ця людина довгі роки займається постійним адвокатуванням інтересів Росії в усіх можливих американських структурах. На жаль, він вхож і в кабінет Байдена, де він, до речі, бував. Він, в принципі, близький до демократичної партії. На жаль, це теж факт, який треба розуміти. Ну і ми пам'ятаємо, ця людина вже кілька разів, навіть під час повномасштабного вторгнення, виходила з великими статтями, де розказувала про те, що Україні треба здатися, Україні треба заморозити конфлікт по корейському варіанту, по такому, по сякому, що, мовляв, тири-пири, Росія надто непереможна і так далі. В цьому матеріалі цей Чарап займається, як завжди, тим самим, і американські журналісти дають йому місце, де цей Чарап розказує про те, що ну да, Росія ж вона непереможна, стільки людей, стільки людей. Ну да, українці, звісно, молодці на самому початку, но зараз-то, конечно, Росія їх всіх роздавить. Я просто, з одного боку, що тут казати? Очевидно, да, що ну, ця людина є там типу аналітиком якимось. От. Але я просто нагадаю, друзі, що американські журналісти продовжують брати коментарі у таких персонажів, тому що українська держава так і не сподобалася завести своїх нормальних. Мало того, найбільша проблема в тому, що абсолютно бездарні люди, які сидять в медійчці Офісу президента, не здатні робити нічого, окрім як просто прибирати будь-яке нормальне обличчя, яке має хоч якусь пізнаваність, для того, щоб виблискував тільки Володимир Олександрович Зеленський. Ну, на превеликий жаль, ця історія призводить до того, що таких чарапів стає тільки більше. України просто нема, вона не говорить ніякими голосами, зате все сильніше стають голоси отаких чарапів і отакі от статтєчки, які пишуть люди, які ніби усталюють американську думку з тим, що ну, ніж могла я, ніж могла. Ну, щоб не закінчувати зовсім уже песимізмом, я зазначу все-таки, що такі статті, в принципі, корисні для того, щоб американці розуміли, що якщо не буде допомоги, Україна впаде, а це все одно вдарить по американським інтересам, як би вони там цього не думали. В цілому, Я повторюсь, я зазначу, що, звичайно, там обмальовані похмурі сценарії, якщо не буде допомоги. Я все ж таки, не дивлячись на весь цей треш, який відбувається, щиро сподіваюся, що все-таки цей законопроект буде прийнятий. Звісно, ми про це говоримо вже <laughs> півроку. От, але все ж таки я дуже сподіваюся, що це буде зроблено, тому що, ну, нібито навіть Джонсон, цей спікер, вже розуміє, що все-таки американці хочуть допомогти Україні і треба це зробити. Інша справа, що є Трамп зі своїми установками на те, щоб просто-напросто посіяти хаос, хай все впаде, а я прийду і все порішаю. Ну, жахлива позиція насправді, але, ну, є як є. Тому да, друзі, і це є відео якраз саме про те, що, на превеликий жаль, повторюсь, ми змушені зараз американську журналістику сприймати, по суті, як істину в останній інстанції через те, що, ну, своєї то у нас майже нема. Не все задавлено, звісно, в нуль, але ви розумієте, що кількість редакцій, кількість людей, які в нашій країні зараз не залежать від Офісу президента, не бояться щось сказати, вона, ну, в принципі, їх можна порахувати на пальцях однієї руки. Відповідно, кожна така стаття в американських медіа, звичайно, викликає певний резонанс у нас. От, і от ці дві статті явно викликали цей великий резонанс. В будь-якому разі я розумію, що це відео навряд чи подивляться американці, але я до вас, друзі, звертаюся, хто подивиться це відео, у яких є американці, друзі і так далі. Просто поясніть, що для них це просто слова, а для нас це виживання, я в цілому. І коли, наприклад, американці хайпують на якихось таких речах, то для них це просто статті, яку вони прочитають, попиваючи Starbucks і каву, а для нас це чергові там сердечні зриви і ПТСР у людей, які просто уявляють собі, що далі буде відбуватися. Звичайно, це буде відбуватися і далі. Очевидно, поки Україна не сформує свою позицію, ми не зможемо, по-перше, не давати відкривати рота всяким чарапам, а по-друге, коли ми зможемо дійсно бути достойним, скажімо так, не просто союзником, партнером, а взагалі країною, яка хоч щось говорить, окрім Володимира Олександровича Зеленського, який вже відверто всім набрид. Ну і результати цієї геніальної політики ми бачимо в тому числі і от у таких от статтях, які, на жаль, виходять, на жаль, в достатньо поважних американських медіа, типа Wall Street Journal. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на ШОУБІСИКИ.